Цеглина з трьохсотрічної катедри, намальовані дітьми сердечка та важливий документ про співпрацю. У Львові заклали символічну капсулу із зворушливою атрибутикою з Фрайбургу. У нашому місті розпочали будівництво майстерні нового арт-простору для ветеранів.
Це кошти міста Фрайбурга і, власне, вони цільово йдуть, власне, на допомогу пораненим, на мистецтво. І ця майстерня, вона критично важлива, тому що я дивлюся, як наші поранені оживають, коли вони щось своїми руками там виліплюють, малюють, скульптури там вирізають.
Нова майстерня – це тисяча вісімсот тридцять два квадратних метри арт-терапії, які збудують на базі старої котельні, яка вже не діє. За мільйон євро від Фрайбургу започаткують унікальний простір, в якому ветерани та їхні рідні творитимуть, спілкуватимуться та навчатимуться.
Тут буде цех скульптури, керамічні цехи, поруч з музикою, театром, живописом, перформативне мистецтво. Тут буде формальна і неформальна освіта. Ми будемо е, говорити і проводити тренінги е, для митців, наприклад, як взаємодіяти з травмою, е, проводити курси і для початківців, і для наступних рівнів.
Вже тридцять років Фрайбург є нашим містом-побратимом. Це сила селена цікавих проєктів та допомоги. Аби закласти капсулу під новий арт-простір, мер німецького міста приїхав особисто. І слід сказати, що його сентименти до українців є щирими та зворушливими.
Und ich bin tief beeindruckt.
Я глибоко вражений, адже протягом чотирьох днів, які я перебуваю у Львові, я вже не раз плакав поруч із родичами, які на фронті втратили своїх найдорожчих. Німці мають дуже чітко розуміти, те, що вони бачать в новинах, не просто картинка, а страшна реальність, в якій люди страждають фізично та ментально.
Нам би, звісно, всім дуже би хотілося, щоб Трамп завершив би війну в Україні, але це складніше питання, і в тому відіграє не тільки Дональд Трамп. Звісно, цей кейс з Вірменією і Азербайджаном дав дуже гарний результат, тому що завершилося понад тридцятип'ятирічне протистояння. Цей досвід нам обов'язково треба використати, оскільки все одно ми готуємося до певних дій, які би стосувалися припинення вогню і забезпечення якоїсь мирної поточної ситуації. На наш погляд, ще далеко до такого повноцінного мирного врегулювання, і ця зустріч Трампа з Путіним буде лише початком до реального встановлення миру, але там можна буде окреслити такі загальні позиції двох міжнародних великих гравців. Після чого ми бачимо, що і Україна має своє бачення, і дуже добре, що Європейський Союз і європейські країни, безпека яких теж зачіпається в цьому питанні, оскільки Україна перша до цього досягнення саме можливого наступу і на інші європейські держави, ми бачимо, що вони теж показують свої певні позиції, як може бути врегульована ця ситуація, і за рахунок і їхньої підтримки в цьому питанні, можливо, це буде більш на нашу користь.
Думаю, що щось зробить, але мало, мало.
Мало нам то не вигідно.
І я думаю, що Трамп взагалі нічого не зробить нам. Ну, то без сенсу.
Путіна треба зловити і казнити. Все, це єдиний вихід.
Мені здається, що конфлікт між Вірменією та Азербайджаном мав трошечки іншу складову, та це буде тяжко його інтерпретувати на конфлікт між Росією та Україною, та треба як мінімум шукати інші методи.
У нас надія всієї України, що він хоче закінчити війну між Росією і Україною. Але з нашими справедливим миром і справедливою Україною. Чи зараз так буде, це питання погане є, бо всі такі передумови, що більше це виграє Росія, ніж Україна.
Я думаю, що так. Все-таки ця зустріч має дати якісь результати, які б вони не були, результати поганими не бувають. Це в дальшому вплине на наше формування держави і нашої перемоги. Сепаратистські угрупування – це сепаратистські угрупування, але територія країни має бути в таких кордонах, як була.
Вважаю, що ні. Неможливо заспокоїти. Можливо, я взагалі не вгадав тему, але неможливо заспокоїти того, хто нападає віддачею земель.
Зараз треба щось <laughs> вирішувати. Я думаю, що тут не можна сказати, що і не треба нам миру, і не треба нам наших територій. Ну, тут важко сказати, якщо чесно. Але я думаю, що мир все-таки важливіший.
Я думаю, якщо ми все-таки от вирішимо все, давайте закінчимо, ми віддаємо, все одно рано чи пізно Росії захочеться ще, ще більше масштабу, ще більше територій і захочеться далі і там і Одеса піде, і Миколаїв, тому я думаю, це ну, не зупиниться на тому всьому, що ми віддамо і все буде добре.
Спіймали ще одного помічника ухилянтів. тридцятиоднорічний чернівчанин попався на гарячому, коли брав гроші з клієнта. Спритник шукав бажаючих втекти за кордон через своїх знайомих та обіцяв їм непоганий сервіс. За десять тисяч дев'ятсот доларів ділок пропонував поселення біля державної межі з Польщею, трансфер та консультацію щодо найкращих ділянок для перетину поза пунктами пропуску. Попри обережність, прикордонники спільно з поліцейськими таки викрили горе бізнесмена. І тепер він може сісти у в'язницю на дев'ять років.
На сьогоднішній день ми не знаємо, чи є на Львівщині різновид омікрона стратус чи ні. Але в нас вже є хворі, які звертаються по медичну допомогу з такими скаргами, як охриплість голосу, біль в горлі, підвищення температури тіла і загальна слабість. Власне, ці симптоми описують як найбільш характерні для різновида омікрона стратус. На сьогоднішній день є багато вакцин, які можна використовувати один раз на рік для того, щоб отримати додаткову дозу захисту проти ковід дев'ятнадцять, особливо якщо це люди старше шістдесяти років, особливо якщо це люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, діабет і надлишкову вагу. Тому при перших ознаках хвороби сконтактуйте зі своїм сімейним лікарем і далі дійте відповідно до його вказівок. За тридцять перший тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року в матеріалі від двадцяти п'яти людей було підтверджено наявність коронавірусу, і з них шість дітей.
З цих двадцяти п'яти шістнадцять були госпіталізовані в заклади охорони здоров'я Львівської області. В порівнянні з минулим роком захворюваність невисока, але якщо говорити динаміка потижнева, двадцять п'ять хворих, перед тим їх було п'ятнадцять, перед тим десять, шість. Тобто ми бачимо, що є тенденція до зростання числа хворих на ковід дев'ятнадцять. Ми виявляємо ер ен ка віруса сарс ков два. Поки що результатів типування за останній місяць ми не маємо, отож ми не можемо сказати, який саме різновид штаму коронавіруса циркулює зараз. Але ті, які останні ми мали результати, то циркулювали різноманітні штами омікрон. Чи є в нас різновид стратус, чи немає, поки що ми не знаємо, але це теж є різновид омікрона, який на сьогоднішній день циркулює, зокрема, в шести областях України.
Ми вас чуємо! Це поліція, ми на місці, зараз приїде Д С Н С, відкриє.
Безпорадний старенький залишився зачиненим у своїй квартирі та благав про допомогу. Його відчайдушні крики почули сусіди, але дістатися пенсіонера аж ніяк не могли. Тож викликали поліцейських. Вже за мить служиві дзвонили опікунам дідуся, але марно, слухавку так ніхто і не взяв. У лічені хвилини на місце прибули медики та рятувальники, які й доставили бідолашного до лікарні.
Пили.
Дякую.
Тримайте.
Дай, можна глоточок?
Та во, тримайте.
Ага. Я не бачу. Ага. Дякую. Ага.
Все, тако лежіть, розслабтеся, тільки не цей, не, не, крутіться. Не крутіться. А ну лежіть, ставте голову, ставте голову, лягайте.
Все розслаб.
О, все, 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 лягайте, лягайте, лягайте. О, тако, лягайте.
Намагався припаркуватися, але невдало. Проблему вирішив сном. Патрульні оштрафували водія під муху, який в'їхав своїм ауді в опору гаражу. Цей момент потрапив на камери відеоспостереження, і на кадрах видно, що після Д Т П чоловік вийшов за керма, подивився і спокійно пішов прилягти на задньому сидінні. Коли служиві виявили керманича, то він категорично відмовився від перевірки свого стану. Проте патрульні таки склали на нього протокол.
Витягаємо шезлонги та теплі речі, адже сьогоднішню ніч краще провести просто неба. На львів'ян чекає яскраве космічне шоу, адже саме зараз Земля проходить крізь частки, які по собі залишила комета Свіфта-Тутля. А цьогоріч пік потоку Персеїд припадає на ніч проти тринадцятого серпня. Метеори, які ми будемо спостерігати, входять в нашу атмосферу зі швидкістю майже шістдесят кілометрів на секунду і падають так часто, що протягом хвилини можна буде побачити до ста так званих зірок, які створюють ілюзію світлового дощу.